Зараз перебуваю на співочому полі музею «Просто неба». І як ти бачиш, тут навколо відбувається просто масштабне дійство. Тут зібралась велика кількість людей, можемо трішки підійти, підглянути, що ж тут відбувається. Ось тут народні майстри показують свою творчість, свої різноманітні вироби, на них можна подивитися, придбати їх. Також тут є різноманітні майстер-класи, спортивні активності і навіть ось спеціальна сцена, де виступить сьогодні близько тисячі учасників. Кожен охочий може подивитися, як це все відбувається. Учасники приїхали з різноманітних регіонів, вони демонструють свою творчість. Це і Запоріжжя, і Луганщина, і Донеччина, також інші регіони. Обов'язково після виступу їм дарують різноманітні подаруночки. Вони показують різні виступи, це і музичні, і танцювальні номери. Також тут ось бачимо, можемо придбати різні прикраси. Ось там подалі теж для дітей та дорослих організували різні спортивні активності. Це і волейбол, і різні тренажери. Також була для усіх охочих руханка, можна було розім'ятись, спробувати свої сили, так трішечки перед таким заходом. Загалом тут зібрано багато людей. От основна ж така мета – це зібрати різні родини, з'єднати їх, згуртувати, щоб вони могли обмінятись досвідом, просто трішечки відпочити. А детальніше про те, яка мета, я також поспілкувалася з організаторами, тож прошу почути далі у прямій мові.
Нашим невеликим ярмарком, спілкуйтесь з майстрами.
Організували таке свято для того, щоб діти в часі війни мали релаксацію, а батьки і діти, переселенці або ті, чиї рідні зараз на фронті, мали можливість отримати додаткові позитивні емоції і знайти для себе нові захоплення, тому що тут будуть і майстер-класи сьогодні, і іпотерапія, і спортивні активності, і руханки.
Далі ви заходите до наших друзів «Спорт для всіх», які е, тренують, які слідкують за вами, щоб це все було, звичайно, безпечно. Але якщо ви не будете майстром, ви прийдете до нас зовсім скоро як сильний і витривалий спортсмен. І далі, звичайно, ви ж повертаєтеся до сцени.
Зараз музеєм іде квест, який проводить молодь нашої організації.
Вона дуже велика, але вона буде настільки яскравою сьогодні, що е, ви точно маєте посидіти і послухати ті е, виступи прекрасних колективів.
Найцікавіше, що сьогодні у нас вже колективи переміщених громад, це Луганської, Донецької області, у нас сьогодні колективи з Запоріжжя, з Полтави.
Але ж давайте перевіримо, в нас вже є дітки, в нас є дорослі, буде питання загальне для всіх.
І сьогодні ми спробуємо всім цим співочим полем об'єднатися в пісні.
Чи зробили ви вже ранкову руханку?
Такі заходи вони гуртують, вони знайомлять з народною культурою, вони дають можливість цим дітям познайомитися з олімпійськими чемпіонами і на них рівнятися. Тобто для цих дітей це дуже і дуже важливий фактор, коли вони можуть побачити цих знаменитих олімпійських наших чемпіонів, підійти до них і не просто сфотографуватися, а поспілкуватися, задати ті питання, які їх цікавлять.